Доброго ранку, шановні українці! Раді вітати вас на нашому щоденному ранковому брифінгу Міністерства охорони здоров'я України. Запрошуємо до слова сьогоднішнього спікера, заступника міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Ярослава Кучера. Пане Ярославе.
Доброго ранку, шановні українці! Вже традиційно радий вас вітати та розповісти останні новини у нашій сфері цифровізації медичної системи. Традиційно хочу поділитися тими новинами, які відбулися за попередній тиждень, чим ми займаємося і які наші зараз основні пріоритети. Перше. Разом з урядом, Міністерством цифрової трансформації, Національною службою здоров'я України, Міністерство охорони здоров'я під керівництвом Максима Степанова працює над впровадженням 8 цифрових інструментів, які допоможуть нам боротися з протидією поширення COVID-19 в Україні. Ми розуміємо, що ці цифрові рішення є надзвичайно важливими, і якщо ми зараз за допомогою них зможемо знизити захворюваність, це піде в великий плюс для нашої країни. І ми зараз максимально всі сили закцентували разом з нашими партнерами на тому, щоб впровадити ці цифрові рішення. Зокрема, станом на зараз ми опрацьовуємо інструменти для координації госпіталізації, оптимізації звітності закладів охорони здоров'я, щоб їх все-таки зменшити і витрачати час не на звітність, а на більшу допомогу нашим громадянам.
Цифровізація обліку та реєстрації підозрілих та підтверджених випадків COVID-19. Удосконалення роботи додатку «Вдома», який зараз планується до виходу нова версія, яка зараз тестується, і там буде велика кількість цікавих змін. Також ми працюємо над удосконаленням електронних направлень на ПЛР-тестування і контакт-трейсинг осіб, які перебували в контакті з тими людьми, в яких, на жаль, підтвердився COVID. Ми дуже серйозно підходимо до цього питання. Ми зараз разом з партнерами розробляємо ці інструменти, логіку їх роботи, обмін даними. Ми розуміємо, що в нас є вільна держава, і тому ми дуже серйозно ставимося до питання персональних даних і взагалі як це має працювати. В нас не Північна Корея, не Росія, в нас цивілізована держава, тому інструменти ми впроваджуємо так само цивілізовано. Друге, традиційно хочу розказати про новини роботи нашого контактного центру, який вже працює близько 4 тижнів. І станом на сьогодні в нього надійшло більше 49 тисяч звернень від наших громадян. Я хочу сказати, що всі вони додзвонилися, а там, де був перерваний дзвінок, ми передзвонили і вияснили, в чому була проблема. Хочу нагадати номер цього контактного центру – це 0800 60 20 19. Він працює цілодобово, там залучено близько 150 операторів, які розділені в залежності від часу доби і навантаження, яке вже ми плюс-мінус можемо прогнозувати, тобто жоден дзвінок не залишиться без відповіді. Я хочу вкотре звернути увагу на логіку роботи цього контактного центру, тобто ми щоденно навчаємо наших операторів, і інформація, яка може бути вирішена на місці, надається нашим операторам, вноситься в відповідну базу знань. А в разі того, що якщо питання потребує певного вивчення або операторам необхідно дізнатися певну інформацію в регіонах, у нас в кожному регіоні призначені відповідальні особи, в яких є чіткий алгоритм і таймінг, за який вони мають відповісти. Вони надають цю інформацію в контакт-центр, і далі вже оператор зв'язується і повідомляє цю відповідь громадянину. Якщо питання потребує подальшого опрацювання, він так само про це повідомляє і говорить, скільки це займає часу. Зараз все відпрацьовано, воно працює. Ми, якщо питання більш-менш стандартне, одразу додаємо його до бази знань для того, щоб знизити навантаження на регіони. Традиційно, враховуючи те, що ми аналізуємо те, що в нас відбувається в регіонах, ми проводимо щотижнево зустрічі, як онлайн-зустрічі з відповідальними особами, які надають цю відповідь, з керівництвом областей. В нас є наступні регіони, які максимально оперативно опрацьовують звернення наших громадян, і нам максимально комфортно з ними працювати, оскільки там мінімальна затримка на відповідь, яку надає контактний центр. В першу чергу лідерами таких звернень, обробка і співпраці з МОЗом по лінії COVID-19 контактного центру є такі області. Це Волинська область, Вінницька, Рівненська, Полтавська, Черкаська, Хмельницька, Тернопільська, Одеська, Миколаївська, Львівська, Житомирська та Херсонські області. Колеги, ми вам дякуємо за те, що ви оперативно розібралися і опрацьовуєте ці звернення. На жаль, залишається одна з областей з досить низьким рівнем обробки запитів – це Сумська область. І я сподіваюся, що там зараз відбуваються певні кадрові зміни, і ці питання будуть вирішені, і область почне оперативно обробляти звернення, яких так само вистачає для того, щоб з ними працювати, надавати відповідь громадянам. Де ми можемо зараз вирішувати якимись своїми силами, ми це робимо, але більше звернень, які все-таки залишаються, вони потребують на місці, щоб там відповідальні особи з ними розібралися. Це новий алгоритм для роботи урядових контактних ліній. І взагалі ми підходимо до того, щоб максимально надавати якісний сервіс нашим громадянам і жодного громадянина не залишити один на один з хворобою. Дзвоніть, тестуйте, перевіряйте, надавайте свої пропозиції, можливо, ви знаєте, як можна покращити. Ми відкриті до цього і читаємо всі звернення, які надходять. Хотів також розказати про тематики дзвінків, які надходять і оброблені, і закриті на рівні саме операторів контактного центру без передачі в регіони. Це питання діагностики 52,73%, а в дзвінках це 12 196 дзвінків. Питання амбулаторного лікування 2268 дзвінків, це майже 9,8%. Безкоштовні та платні тестування – це 1814 дзвінків і це 7% від загальної кількості. Про порядок проходження самоізоляції нам надходить близько 5% від всіх звернень, це 1233 дзвінка. І питання підписання декларацій – це приблизно 7%, 1522 дзвінки. І ми бачимо, що питання з деклараціями, воно більш-менш іде вниз. І це радує, оскільки громадяни знають, куди звертатися. А в разі того, що якщо у вас виникає питання з підписанням декларації, або ви не маєте сімейного лікаря, зателефонувавши на контактний центр, є вся необхідна база знань, тобто вам повідомлять найближчий медичний заклад до вас, або ви можете про нього самостійно дізнатися на сайті Міністерства охорони здоров'я або на сайті Національної служби здоров'я України. Інформація є ідентичною, вона оновлена і відповідає повністю дійсності. Розподіл по тематикам дзвінків, які були саме оформлені як звернення і передані вже в регіони для того, щоб там на місці розбиратися або покращувати якість надання медичних послуг. Поки що нічого не змінилося. Це в першу чергу скарги на роботу сімейних лікарів, це приблизно 36% дзвінків. Скарги на послуги і якість в лікарнях – це 26% майже. 10% це скарги на роботу лабораторій, що не видаються своєчасно результати тестів, десь були загублені результати.
Це буває, але це 10%. Скарги на роботу поліклінік, амбулаторій – це 8%. І скарги на неможливість здати ПЛР-тест, це було 80 звернень, я наголошую на цьому, це 1,59%, тобто питання по тестуванню, вони не є зараз на контактному центрі пріоритетними, але у будь-якому випадку ми розуміємо, що якщо ви маєте проблеми з тестуванням і щось не вирішується, будь ласка, повідомляйте нас про це. Наша робота налагодити всі механізми, щоб воно працювало саме так, як вам потрібно. Враховуючи і підсумовуючи цю роботу, хочу ще раз нагадати номер телефону, це 0800 60 20 19. Ми слідкуємо за дзвінками, я особисто разом з колегами їх прослуховую. Ми на рівні заступників міністра так само володіємо всією цією інформацією. Наші колеги періодично так само приймають дзвінки на гарячій лінії для того, щоб тримати руку на пульсі. Це велике життя відбувається в контактному центрі, це дійсно живий організм. Ми надходимо, отримуємо якісні звернення, якщо вони відбуваються от саме в той час. Не завжди до нас швидко надходить інформація по якимось нашим іншим каналам, але контактний центр дозволяє тримати руку на пульсі і дійсності покращувати якість надання медичних послуг нашим громадянам, що для нас є основним пріоритетом зараз. Третє, хотів би розказати, що Міністерство охорони здоров'я продовжує активно працювати над розвитком електронної системи охорони здоров'я eHealth. Щодня спільно з нашими колегами Національної служби здоров'я України та Державне підприємство «Електронне здоров'я» ми обговорюємо питання впровадження нових модулів та програмних рішень в ЕСОЗ, що допоможуть спростити роботу працівникам закладів охорони здоров'я і так само зручно покращити якість надання медичних послуг громадянам. Першочергові модулі, над якими ми працюємо вже зараз, визначені законодавчою базою. Разом з тим ми розуміємо важливість проведення додаткового аудиту реєстрів, які ведуться закладами охорони здоров'я ще в паперовому вигляді. І ми запустили здійснення такого аналізу, оскільки дійсно величезна купа реєстрів ведеться ще на папері, в книгах, тобто це неможливо зараз так швидко оцифризувати, але принаймні навести порядок з тим, що має бути оцифровано в першу чергу, ми цей процес розпочали. І станом на зараз до нас надійшло близько 100 пропозицій по реєстрам, які мають бути оцифровані. І ми продовжуємо свою активну роботу в напрямку депаперизації медичної документації. Ми розуміємо, що це важливо і все, що можна автоматизувати, звісно, що ми над цим працюємо і розуміємо необхідність цього. Четверте. Хочу також поділитися позитивною новиною щодо майбутнього правових змін в електронній системі охорони здоров'я. Я протягом попередніх брифінгів вже наголошував на цьому питанні, що наказом МОЗ було затверджено склад робочої групи з розробки концепції розвитку електронної охорони здоров'я. Проект концепції був доопрацьований, це була велика робота, яку ми проводили з нашою робочою групою. Він погоджений з іншими органами влади і інституціями. Ми врахували ті правки, які нам надходили, і наразі знаходиться на паперовій експертизі в Мін'юсті.
Разом з тим, протягом цього часу членами робочої групи було вже розроблено проект плану заходів з реалізації цієї концепції, тому ми активно працюємо над тим, щоб вона була затверджена на уряді і вже в незалежності від будь-яких політичних змін розробка системи здійснювалася на базі цієї концепції, що є важливо як всередині ринку в Україні медично-інформаційних системах закладів охорони здоров'я, так це важливо і для країни в цілому, і для наших донорів, які готові продовжувати фінансування після того, як буде затверджена концепція і коли всі спірні питання мають бути узгоджені. Тобто зараз ми це зробили, чекаємо на затвердження цієї паперову експертизу в Мін'юсті, ну а далі вже процедурно воно буде передаватися далі на уряд. Хочу сказати, що ми маємо багато планів, але зараз наші сили сконцентровані на цифровими рішеннями по боротьбі з, точніше протидії COVID-19, і ми хочемо зробити все від нас залежне для того, щоб ці цифрові рішення допомогли нашим громадянам і нашій країні в цілому подолати цю епідемію. Я дуже вам дякую, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо пану Ярославу за актуальну інформацію, глядачам за увагу. Всім здоров'я!